Доброго дня, мої шановні глядачі, читачі і слухачі. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. Виходжу до вас з запрошенням на мій інтенсив «Активація внутрішніх енергій». А мабуть, треба вам трошечки розповісти. Справа в тому, що у кожного з нас є енергетичні центри, які ви знаєте як під назвою чакри. В перекладі це в реальності енергетичні центри кожної людини, які є в кожного, абсолютно в кожного. Вірите ви в це, не вірите ви в це, надихаєтесь ви енергією, як ви її отримуєте, через фізичні вправи, через перегляд фільму, через схвалення когось, можливо, ну, російське восхищення, можливо, ви так гарно працюєте, що вас це надихає, може, когось надихає приготування їжі, а когось шиття, а когось вишиванка, а когось малювання, а когось роздуми, наукові статті, дяка Богу. І при цьому, зважайте, будь ласка, я назвала майже всі енергетичні центри, бо це є спрямування або вектор нашої діяльності. З вектором нашої діяльності ми стаємо світліші, розумніші, енергійніші, натхненніші, сяючі. Подивіться, скільки я вам назвала напрямків. І навіть сьогодні зранку я відвела дитину в школу, вийшла, побачила сонце, гарне повітря, щебечуть пташки. Так, у нас зараз початок масляної, у всіх слов'ян початок масляної. А такий гарний день, як сьогодні, буває зрідка, це погодні умови. Сонечко буває хмарами закрите, настрій буває не такий, як хочеться, пташки не завжди співають. А в цій красі, в цій природній красі, яку ми з вами бачимо, є ресурс, який... Що таке ресурс? Це та цінність, яка збагачує кожного з нас і може не тільки відпустити якийсь негатив, а й наситити кожного додатковою енергією, радістю життя і новим баченням. Так от, хотіла повернутися до свого інтенсиву активації внутрішніх енергій, в якому є 7 напрямків, тому що 7 чакр. І перший напрямок або перша чакра в моєму перекладі, в моїй фантазії є впевненість і достаток. Можна сказати, впевненість в достатку, можна сказати, достатня впевненість для легкого просування по життю, для легкого життя, плідності праці і вкоріненості цих ідей в собі, які йдуть з позитивом в всесвіт, які нас розповсюджують, розвивають і говорять тільки позитив для нас, які нас талановито розвивають, які послаблюють, можливо, а навпаки, може, роблять нас талановито сексуальними, до речі. Та друга чакра, про яку я весь час скажу, радість і задоволення, або радість в задоволенні, або задоволення від радості, вона зачіпає і сексуальні наші мотиви. А потім це дозвіл собі, то, що є у нас з вами Свадхістана Маніпура, третьою чакрою, яка говорить про особисту силу кожної людини, а потім ми переходимо так само з любов'ю і прощенням до себе, оточення рідних, близьких і інших етапів життя і якихось елементів, а потім ми говоримо дуже талановито, говоримо, виражаємо творчо свої думки, але при цьому ми говоримо мудро, з великим розумом і натхненням, і з подякою вищим силам і нашим стихіям, і матінки землі, і відкриваємо в собі два потоки, які будуть просуватись по нашим меридіанам. А їх багато. І в потоці теж треба вміти жити. Що значить вміти жити? Брати звідти енергію для того, щоб потім відпромінювати її для себе, для рідних, близьких в сім'ї, для колег, для оточення, для соціуму і бути корисним для всіх і для вся. Тому в мене ще є одна казка, з якою я пишу медитацію, але я про неї розповім потім. Тому я б сьогодні хотіла, щоб ми з вами простукались на впевненість і достаток, бо це є енергія, енергія впевненості в достатку або достатній впевненості. Як вам хочеться? Давайте енергія, енергія. Ми потерли наші ручки, а зараз ми можемо чотирма пальчиками або таким, знаєте, стакато по голові казати: енергія впевненості і достатку. Енергія достатньої впевненості в моїх можливостях. Впевненість і достаток – це енергія радості і сили. Я розумію, що я впевнена і достатньо впевнена, впевнена в достатку і достатньо впевнена в своїй діяльності і користі. Я розумію, що я роблю, і я коригую своє розуміння з мудрістю, силою для впевненості і достатку в своєму житті. Я бачу, наскільки мої дії впевненості і в достатку розширяють і впевненість, і достаток, акумулюють його, знов-таки розширяють його і роблять мене багатою. Я випромінюю впевненість і достаток. Я достатньо випромінюю свою впевненість і радо про це говорю. Я відчуваю, я провокую Впевненість і достаток. Я випромінюю впевненість і достаток і отримую від цього задоволення. Я проживаю впевненість в достатку. Я достатньо впевнена в своєму проживанні, і я випромінюю цю впевненість і достаток. Я відчуваю впевненість і достаток. Я випромінюю впевненість і достаток. Я з задоволенням говорю про це. Впевненість і достаток. Достаток впевненості. Достатність, впевненість в достатності і достаток впевненості – це радість, це сила, це енергія. Втілюйте, вживайте, присвоюйте, проживайте впевненість в достатку. Розбиваємо всі свої невпевненості і всі свої сумніви і перешкоди. І в цьому гарному стані цілком і повністю любимо, поважаємо, шануємо себе. Я ще більше вживаю, я ще більше присвоюю, проживаю енергії достатку і впевненості. Ще більше і більше впевненості в достатку. Енергія впевненості в достатку. Впевненість в достатку – це розумна ідея і дуже мудра ідея. Це дуже осяйна ідея. Ми з мудрістю, розумінням і талантом присвоюємо енергію достатку і впевненості в достатку. І випромінюємо цю впевненість і достатність. І бачимо користь від випромінення впевненості і достатності. З радістю це випромінюємо, тому що ми його з радістю впітали в себе. Ми відчуваємо користь і радість. Ці зерна, вони проростають. Ми говоримо про користь, радість і проростання зерен впевненості і достатку. Достатку впевненості, достатність впевненості, впевненість достатку – це велика радість, це великі можливості кожної людини. Впевненість достатку і достаток впевненості, наче тавтологія, але вона така різна. Подивіться вглиб цих двох словосполучень. Впевненість достатку, достаток впевненості, радість від вживання, радість проживання достатку і впевненості, і впевненість в своїх кроках і діях. Ми розбиваємо всі перешкоди і сумніви, ми втілюємо свої кроки впевненості достатку і в цьому гарному стані цілком і повністю любимо, приймаємо і шануємо себе. Максимальна кількість енергії впевненості в достатку і достатка впевненості. Я бачу користь впевненості в достатку і достаток у впевненості. Я розумію цю користь і цінність достатку впевненості і впевненості в достатку. Я бачу, як ці певні, гарні, плідні зерна більше і більше проростають. І з цим прекрасним усвідомленням я проходжу далі.
Я відчуваю користь впевненості в достатку і достатку впевненості. Я говорю про користь визнання впевненості в достатку і достатку впевненості. Я відчуваю, проживаю і присвоюю ці відчуття достатку впевненості і впевненості в достатку. Я відчуваю, я радію, я присвоюю, і всі ці відчуття, вони дуже гарно акумулюються в моєму тілі і приносять користь. Відчуття впевненості в достатку і достаток впевненості в наших кроках – це все дуже корисне відчуття, знання і присвоювання, відчуття впевненості і впевненість в достатку. Такі прекрасні відчуття, які нас укріплюють. Ми розбиваємо з вами всі перешкоди і сумніви і укріплюємо нашу впевненість в достатку і достаток впевненості в своїх кроках і діях. І в цьому гарному стані цілком і повністю любимо, приймаємо і шануємо себе. Дякую вам. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім, хто подивиться відео в запису. Я зробила 3 рази. Вам раджу робити 5, 7, 9 разів по будь-якій стороні, так як вам буде корисно, і як вам заманеться, і як вам захочеться. Зробіть це для себе. Всім гарного дня. З любов'ю, Ольга Кияшко. Гарного дня!